Я хотів би чітко, щоб ми, українці, усвідомили одну річ. Хіба ми зараз не побачили, що гарантії Будапештського меморандуму, який казав, що ви, Україна, обезброїтесь, а ми вам гарантуємо, що у вас суверенітет, державна цілісність, незалежність гарантується Великобританією, Америкою і Російською Федерацією. Ми побачили ті гарантії? Побачили. Ми побачили, що нам зараз ніхто копійки не дає, окрім там Канади, невеличкої допомоги 16 мільйонів Америки, невеличкої допомоги наших прибалтійських друзів, країн Литви, дай би Бог здоров'я там і інших. Але це дуже малесенькі допомоги, а так мова йде про кредити.
Сумасшедші кредити.
І ми говоримо, весь час ми кудись ідемо, українці, весь час кудись ідемо. Куди, то до Європи йдемо, то прямували до Євразесу, то з кульками нам бігали і не пускали нас в НАТО. Нам треба усвідомити українцям одне. Нам нікуди не треба йти зі своєї землі. Нам треба просто укорінитися добре на своїй землі. Якби ми це зробили, то не сталося б те, що сталося. А ми давайте згадаємо. В минулому році ми отримали 9 мільйонів зовнішніх запозичень. 9 мільярдів, верніше, в доларах зовнішніх запозичень. Віддали 14, бо ми винні були. 14 віддали. Сплавили і спалили весь золотовалютний запас, майже весь, залишили критичну межу, менше 10 мільярдів, яка оцінюється. Чому? Тому що посадили абсолютно невігласів на чолі Національного банку, які не співпрацювали з Міністерством фінансів.
Хто це зробив, Юрій Анатолійович?
Ну, запропонував, хто запропонував? Ви знаєте, що пропонує президент? Президент дав абсолютно нікчемну кандидатуру, яка може працювати, ну, хіба що кухаркою, і то не знаю якою, що вона приготує, та кухарка. Значить, я вважаю, що Гонтарева мала бути взята під варту за знищення банківської системи України.
Невже президент це не бачить?
Вона знову порушила Конституцію, в якій написано, що основна задача Національного банку – це стабільність грошової одиниці.
Президент цього не розуміє?
Ну, ви до мене питання задаєте, я ж не президент.
Як ви думаєте?
Я думаю, що розуміє. Я думаю, що навіть комусь це вигідно. І зараз я скажу, якщо захочете, і кому. І так, ми отримали грошову одиницю, яка втричі зменшилася. Да? Втричі. При цьому, що зарплати, пенсії, стипендії, нічого нікуди не змінювалося. Тобто вони стали втричі менші. І плюс ще додатково до того, що ця одиниця поменшила, сама грошова одиниця, до того, що і ріст цін. Тобто фактично реальний рівень життя впав більше, ніж в 3 рази. Ось така сьогодні є арифметика.
І ми маємо міністра економіки, який, якщо подивитися в Вікіпедії, почитайте, як він навчався, чому навчався, як за кордоном навчався. В основному це було пов'язано з баскетболом, його грою в баскетбол. Це все дуже добре, але не для України. І ту програму, яку він тут зразу запропонував, розпродаж всього українського майна до ручки, це, очевидно, не та програма. Або отримати закордонного міністра охорони здоров'я з Грузії Квіташвілі, який, ну, масштаби Грузії і масштаби України, вони, ну, це як слон і моська.
Київська область.
Грузія вся разом менша, ніж Київ по населенню. Можете собі уявити, що, скажімо, там 284 судді, а у нас 10 тисяч суддів в Україні. І нам говорять, що ось вони у нас проведуть реформи правосуддя, закидали їх, значить, в Міністерство юстиції, чи проведуть реформи в міліції, в поліції і так далі.
Юрій Анатолійович, а що каже Конституція відносно закордонних цих міністрів?
Чи,
В нас по Конституції можуть бути міністром, назначають людину, яка іноземець і стає міністром?
значить, я вам скажу так. Конституція у нас передбачає єдине українське громадянство, і ніякого іншого громадянства ніхто не може мати із державних службовців. Але ми маємо і голову облдержадміністрації Дніпропетровської області, який має три громадянства, і пишається цим і каже, там же заборонено подвійне громадянство, а в мене ж три громадянства. Розумієте, це просто, ну, знущання над всіми українцями. Ми маємо, у нього також ще два заступника, також вони мають громадянство ще і ізраїльське, і навіть часи Януковича втікали з України і там перебували. Ми маємо право, всі українці, доступу до державної служби. І коли на місце українця приймається хтось, чи літовець, чи американка, чи грузин, він забирає місце і забирає місце нашого українця.
Баскетболіст якийсь. Патріота насамперед, який би міг би бути там.
І я хочу сказати, що жодного українця нікуди, ні в Ізраїль, ні в Грузію, ні в яку іншу країну, ні в Америку на посаду міністра не запропонували. Ніколи. Навіть якщо б він був би розумний. Ну, там просто поважали б свою націю і свою державу.
Ні, ну логічно, Юрій Анатолійович, якщо ми беремо міністра, наприклад, економіки іноземця, то, можливо, б нам би президента взяти Барака Обаму, може, був би більша польза в нас.
Ні, я категорично проти Барака Обами,
Ну, наприклад,
але да, якщо так, то можна було б тоді і робити конкурс із тих, да, ну, які успішно правлять.
президентів, які успішно правлять в своїх державах.
Скоріше, нам в даному випадку потрібні були інші люди, і я не хочу нікого їх ставити сьогодні за приклад.
Знаєте, що дуже обідно, Юрій Анатолійович?
Давайте ми будемо.
От відносно справедливості, ви сказали, перше, це довіра, соціальний захист і справедливість.
Давайте.
От відносно справедливості, бо український народ дуже докоряють, і в соцмережах йде дуже такий, та ви ж самі винуваті, ми до цього дожилися, ви самі їх обрали, ми самі винні народ України, і народ України вже відчуває себе таким, наче кожен вже брав якусь гречку і кожен наче продався. Але насправді це ж не так, Юрій Анатолійович. Як ми, народ України, могли в тій системі, в системі виборів, коли нема вибору, обрати достойних собі правителів?
Ви знаєте, я не хотів би створювати той комплекс, який створюють меншовартості українського народу. Я вважаю немудрим те, що корінна нація сьогодні пригноблюється найбільше в кадровому становищі. Найбільше. Саме українці, як корінна нація українського народу, вона сьогодні не панує ні в виконавчій владі, ні в судовій, ні в законодавчій, ніде. Ну, очевидно, влада недооцінює цього нюансу, очевидно. І я б зараз
А можливо, не допускає.
хотів говорити про відношення про цей закон, який ми з вами обговорювали зараз, який дивним чином виявився Азаровським законом.
Так, так.
Я показав вам дослідження, показав вам ці довідки, ви зараз бачите.
Що говорить Конституція?
Я хотів вам зараз іншу річ показати, що говорить Конституція. От я недаремно взяв її зараз в руки, от, бо як один із її авторів я знаю, що найкраще це діяти по закону, якщо не знаєш, як діяти. От відкриваємо Конституцію, а 106 стаття – це Президент України. Тут є пункт 20. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію, тобто те, про що ми з вами говоримо, та введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях у разі загрозу нападу, кома, небезпеки державній незалежності України. Тобто, задача зобов'язання, президент зобов'язаний оголосити надзвичайний стан навіть у разі загрози небезпеці державній незалежності України. Коли виникла загроза державній небезпеці України? Вона виникла з 21 лютого цього року.
Коли віддали Крим?
Річниця зараз відбувається тим подіям. Тобто, от з цього моменту та особа, яка називалась Турчиновим, який мав відповідати в суді за ґратами, за те, що він здав Автономну Республіку Крим, він мав оцю статтю, бо виконував обов'язки президента, чітко розуміти, що це треба було зробити.
І по Конституції це називається державна зрада.
І вводити, і так, так. І ось я хотів би, щоб то вже називається в іншому законі, то вже в Кримінальному кодексі є визначення, що таке державна зрада. Це дії всупереч державному суверенітету. Але я хотів про те сказати, що ось тут чітко передбачено, що відбувається. І ось точно так же у нас все регламентовано законами. У нас є закон України про оборону України. Прямо так і називається «Про оборону України». Ми піддалися агресії, є сторона, агресор, це Російська Федерація. І тоді ми маємо відкрити цей закон, читати його і подивитися, а як діяти потрібно. Тут все розписано. І тут визначення, що таке збройна агресія. Це вторгнення, застосування іншої держави збройної сили, вторгнення або напад, блокада портів узбережжя або повітряного простору. Все це в нас було. Порушення комунікації України збройними силами іншої держави. Все це в нас було. Застосування підрозділів Збройних сил, які перебувають на території України, до міжнародних договорів відповідно. Це ті частини, які перебували на базі Чорноморського флоту. Це все в нас відноситься до загрози. Тобто загрози всі були. А тепер, що ж говорить і що дає, як говорить закон про оборону? По-перше, закон про оборону говорив про те, як має бути підготовка до держави до оборони, це стаття 3. А стаття 4 передбачає відсіч збройної агресії проти України. У разі збройної агресії проти України або загрозу нападу тільки на Україну, президент приймає рішення про загальну або часткову мобілізацію. Бачите, як в Конституції, буква в букву, кома, введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях, застосування збройних сил і так далі. А також вносить подання про оголошення стану війни. Так от, якби ми прийняли своєчасно рішення, оці, які передбачені законом, навіть своєчасно це міг зробити Турчинов. Не зробив Турчинов, це міг зробити тоді, коли прийшов до влади Порошенко. Тоді ми мали абсолютно ще вільні Донецьку і Луганську область, коли прийшов Порошенко і зайнятий Крим. Але тоді ми могли малими силами, малою кров'ю тих 300 чоловік, які захопили державні споруди, просто звільнити. Всього-навсього. Але ж Тут говориться про те, що має бути взято на себе інше зобов'язання. Про створення ставки Верховного Головнокомандуюча записано. І тоді ніякого АТО. І люди б чітко розуміли, що вони не йдуть, не призиваються на якесь АТО, а вони йдуть на захист вітчизни. І тоді було б зрозуміло, що якщо вводиться комендантська година в якомусь місті, то не буде лунати вибухів, чи то в Одесі, чи в Харкові, чи в Запоріжжі, де мости злітають раптом, да? Чи в Дніпропетровську. Ніде не має бути нічого, тому що тоді люди мають знати, що ти маєш ходити з посвідченням, яке засвідчує твою особистість, чи з паспортом, військовим квитком, якщо ти військово зобов'язаний, по вулицям маєш ходити, тебе має право зупинити любий військовий патруль, міліцейський патруль і запитати, а що ти, хлопче, робиш, якщо ти призовного віку і маєш бути призваний? Все. Я переконаний, що справедливість і однакові вимоги до всіх, вони б зняли ті проблеми, які сьогодні існують в суспільстві. Коли люди масово почали виїжджати, а ще страшніше речі, про які ми поки що не хочемо говорити вголос, але я хочу сказати про це.
Ненависть появилась в суспільстві.
Це не заздрість, а саме ненависть, ви правильно сказали.
Ненависть, неприязні стосунки.
Неприязні стосунки тільки через те, що він ось не призивається, що його діти не призиваються, а наші діти призиваються.
Навіть держава, я вибачаюся, Юрій Анатолійович, запустила соціальний проект, знову ж таки, я за своє, «Жити заново».
Із-за цього є проблема.
Висять плакати по Києву, соціальний проект державний, «Жити заново», переселенці з Луганська, люди призовного віку, сім'я, їм надаються привілегії в час, коли
Я б хотів би, щоб ми зараз з вами не робили, не шукали ворога серед, не розпалювали цю ворожнечу через те, що ці люди, яким випало жити там, народитися, жити там, чи переїхати там, чи працювати, чи служити там, ці люди нічому не винні.
так, не підпалювали цю. Так.
Вони громадяни України, вони виразили вже відношення до України, що вони сюди приїхали, вони не поїхали там в Польщу, чи не поїхали в Росію. Вони приїхали в Україну, і вони знаходяться в Україні, бо вони громадяни України, чи хоч вони з Криму, звідки вони б не були. І ми, щоб ми цього не розпалювали, треба, щоб була справедливість. От я про справедливість і говорю. Тепер, якщо ми будемо говорити про те, що, скажімо, упустили виконання вимог закону про оборону, і ми допустили страшні речі.
Ми з вами розмовляли, я розмовляв на національному радіо, розмовляв на іншому телеканалі, і ми розмовляли перед Днем Незалежності. Я казав, що параду проводити не можна категорично. Це було в день Державного прапору України, за день до Дня Незалежності. Що виявляється? Ми ж весь час на зв'язку знаходимося з нашими людьми, які захищають вітчизну на передньому рубежі. І ми знаємо, що в цей час заходили військові підрозділи Російської Федерації. Про це всі знали. Не знали тільки головнокомандуючий Збройних сил, начальник Генерального штабу Муженко, не знав тільки міністр оборони Гелетей і не знав тільки верховний головнокомандуючий Петро Порошенко. Тому що вони прийняли рішення все-таки проводити парад. А тих, хто проти того, відсторонити від ефірів, від радіо, від всього, вони мислять по-іншому. І життя показало, що ми були не просто праві, а ми були на 500% праві, на 500 із 100. Тому що якраз в цей час, коли доповідалось їм, що не проводьте парад, заходили 100 одиниць бронетехніки Російської Федерації, кадрових військових Російської Федерації. Коли проводили парад, в цей же час їм доповідав полковник, начальник штабу підрозділу, яким керував тоді генерал-лейтенант Литвин, про те, що відбувається напад збройний з іншої держави, просто нічим не прикритий. Цих людей просто не почули, не послухали, а ті війська, техніка, яка йшла потім після параду, вона була розбита, бо вона йшла без боєкомплекту. Тобто, точно так же стався Іловайський котел. Відбулося розслідування депутатської слідчої комісії Верховної Ради минулого скликання під керівництвом Сенченка. Вони прийшли до страшних висновків. До тих висновків, що в діях міністра оборони, тодішнього Гелетея, генерал-полковника Гелетея, і в діях генерал-полковника Муженка є ознаки складів злочину, що вони привели до Іловайського котла, що вони дали, ігнорували повідомлення і генералів, і полковників, і всіх інших про те, що стало. І вони мали відповідати за ті колосальні смерті. І чому президент повернув, знявши Гелетея, коли зняли з посади міністра оборони, повернули на Державну службу охорони. І він сьогодні очолює велику структуру. Як він мав відповідати сьогодні, чому його зберігають від суду?
Чому зберігають від суду сьогодні начальника Генерального штабу Муженка, який теж свою вину має в Іловайському котлі? Ще раз кажу, це вона сьогодні вже є в відкритому доступі, звіт депутатської слідчої комісії по Іловайську. Ви можете його прочитати. Він страшний, цей звіт. Він говорить похвилинно, як відбувалося, як давали команду зачистку робити в Іловайську силами добровольчих батальйонів, фактично частинки батальйонів, які не мали на озброєнні ніякої бронетехніки, які мали тільки стрілецьку зброю, і потім вони атакувалися бронетехнікою, потім попали в цей позорний котел.
Тобто це патріоти, наші патріоти, які добровольцями пішли, були просто розстріляні і винищені.
Так. Вони були розстріляні, так, вони були знищені, значна частина їх. І ось за оце знищення ніхто не поніс відповідальності. Саме страшне, що це, ще раз повторюю, ця агресія відбувалась прямо в День Незалежності. Путін відповів нам так. Вам День Незалежності, ось я вам посилаю війська в День Незалежності. Напередодні цього, повторюю, була доповідь генерал-лейтенанта, командуючого сектором Д, у якого було аж 1000 військовослужбовців, всього-навсього 1000, із яких 300 чоловік – це Івано-Франківський батальйон, неповний батальйон територіальної оборони, 300 чоловік відійшли, бо вони були озброєні аж на автобусиках «Богдан», кілька автобусиків у них були, і у яких вони переміщалися, і стрілецьке озброєння, і кілька БТРів було. Все. І 140 кілометрів кордону, який вони охороняли. Це така була ситуація насправді. І вони відійшли, тому що вони бачили, що просто знищаться люди, вони не можуть нічим протистояти. Вони звернулись до командування, командування звернулось до керівника Генерального штабу і до міністра оборони. Ті сказали їм: не панікуйте, і послали дуже далеко цих людей. Їм треба було провести парад, показати, що все красиво, ще по одній зірочці начепити декому, і все добре. Біда в тому, що людям правду не розповідають. Правду, в тому числі про жертви, які понесли українці в цій колосальній війні. А якщо говорити правду, то вона не є в тих міжнародних документах, які озвучені Організацією Об'єднаних Націй. Ні, це неправда. Вона не є і в тих документах, які ОБСЄ озвучувало. І вона далеко не є в тих документах, які озвучує нам сьогодні речник АТО пан Лисенко, чи речник Генерального штабу, чи інші речники і журналісти звідти. Я не знаю, для чого це применшення йде жертв.